Спробуйте тиждень, давайте хтось може зробити такий експеримент. Тиждень ви не дивитесь новин, домовтеся з кимось там, жінка, чоловік, сусід, якщо станеться щось важливе, і так дізнаєтесь. Тиждень не дивитесь новин, але замість новин тиждень читаєте Євангеліє, допустимо, від Луки. Тиждень. По 15-30 хвилин подивитеся, як ви будете себе почувати через тиждень. Тому що ваш мозок і серце буде проникати світло навчання Ісусового. Давайте спробуйте. Я маю цей досвід. Я роблю це. І я знаю, яка сила властиво йде в моє життя і в ваше життя, тоді, коли молитовне життя і стосунок з Богом стоїть на якому місці? На першому місці. На першому місці.